Україна йде вперед і продовжує вибивати окупантів з української землі. Як повідомили у Генштабі Зе Ес У, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по двадцять четверте липня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали п'ятсот сімдесят тисяч сто двадцять осіб особового складу. За добу ліквідовано тисяча сто сорок росіян. Танків ворога знищено вісім тисяч триста дві штуки, ще чотирнадцять за минулий день. Бойових броньованих машин українські воїни спалили шістнадцять тисяч тринадцять одиниць, тринадцять за добу. Артилерійських систем російська армія втратила п'ятнадцять тисяч сімсот п'ятдесят дев'ять штук, за минулі двадцять чотири години шістдесят п'ять одиниць. Реактивних систем залпового вогню знищено тисяча сто двадцять п'ять штук. Засобів Пе Пе О Вторая армія міра не дорахувалася дев'ятсот двох штук, за добу ліквідовано ще одну. Літаків, які вже нікуди і ніколи не полетять, назбиралося триста шістдесят три одиниці. За добу збили ще один. А от гелікоптерів повітряних сил Ер Еф збито триста двадцять шість штук. Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня ворог втратив дванадцять тисяч п'ятсот сорок чотири одиниці, ще тридцять три за добу. Крилатих ракет, які окупанти запускали по українських містах та селах, збито дві тисячі чотириста дві штуки, ще одна за минулий день. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено двадцять вісім одиниць, а також знищено один підводний човен флоту Ер Еф. Автомобільної техніки та автоцистерн ворожа армія втратила двадцять одну тисячу двісті сімдесят дев'ять штук, сімдесят сім за добу. А спеціальної техніки ворога спалено дві тисячі шістсот п'ятдесят штук, за добу мінус десять. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям. Слава Україні!
Постріл!